Зупиніться, погляньте навколо. Життя складається з маленьких миттєвостей, простих і чарівних красот навколо. Життя – це квітка, а любов – нектар. Я хочу розповісти, що таке нектар у прямому розумінні цього слова і про те, як він став для мене нектаром життя. Щастя, що я народився в селі і став свідком виробництва найціннішого продукту у світі. Мед, який є найулюбленішим продуктом багатьох з нас, існує в природі дуже давно. Стародавні люди вважали, що мед падав з неба у вигляді роси. Але насправді він виробляється медоносними бджолами з нектару квітів та речовин, що виділяються слинними залозами самих бджіл. Назва мед прийшла з Ізраїлю. У перекладі на українську мову вона означає магічні чари. В античності мед був символом поетичного генію, красномовства і мудрості. У середні віки монахи-алхіміки висловлювали припущення, що мед – рідкий різновид філософського каменю, еліксиру життя і безсмертя. На сьогодні мед знайшов широке застосування у багатьох галузях: харчовій, технологічній, косметичній, фармацевтичній. Існує вислів «бджола годує світ». І з цим важко не погодитися, тому що медоносні бджоли не тільки виробляють мед, а й грають ключову роль в запиленні рослин. Альберт Ейнштейн у свій час сказав фразу: «Через 4 роки після загибелі останньої бджоли загине людство». Нам потрібно зробити все, щоб пророцтво великого Ейнштейна не збулося. Порятуємо бджолу, порятуємо планету.